Доброго ранку, мої любі друзі! Незабаром велике свято Пасха. І по традиції на це свято розфарбовують писанки. Тож сьогодні на малюванні ми теж з вами розфарбуємо писанку. Для роботи нам потрібно білий аркуш паперу, пензлик, жовтий фломастер, свічка, баночка з водичкою та гуашеві фарби. Беремо спочатку простий олівець і починаємо зверху малювати наше яєчко. Воно у нас буде велике на весь аркуш паперу. Ось я вже домалювала олівцем наше яєчко. Так, тепер ми будемо малювати незвичайною технікою. Беремо свічку і будемо нею малювати візерунок. Спочатку проводимо посередині лінію нашому яєчку. Ось так добре навели лінію. Тепер будемо робити візерунки, хвилясті лінії. Ви можете робити візерунок, який вам подобається. Можете квіточку намалювати, листочки, що завгодно, що вам подобається. Ось так. Ще один візерунок. Так, і ще наведу кружочки свічкою по всьому великому яєчку. Ось так. Навела. Відкладаю свічку. Тепер беру баночку з водичкою, пензлик, і в мене помаранчева і синя фарба. З одного боку ми розмалюємо помаранчевою фарбою яєчко, а з іншого боку розмалюємо синьою. Починаємо малювати і розфарбовувати наше яєчко. Ось так розфарбуємо. Бачите, проявляється вже візерунок, де ми намалювали свічкою. Бачите, як гарно? Якась магія в нас починається з вами. Таке гарне в нас буде яєчко з візерунком. Так, розфарбовуємо це яєчко гарненько. Миємо пензлик. Тепер беремо синю фарбу і будемо розфарбовувати ще одну половинку нашої писанки. Так само розфарбовуємо. У нас вийде з вами гарний візерунок. Бачите, де я намалювала свічкою, там проявляється візерунок. Гарненький візерунок. Ось так.
Трошки водички, бо синя фарба в нас дуже густа, трошки водички і розфарбовуємо далі. Доводимо до кінця лінії. Ще трішечки в мене залишилось розфарбувати яєчко. Ось так. Проводимо до кінця. Так. Розфарбували ми наше яєчко вже синьою фарбою добре. Тепер нам залишилось взяти жовтий фломастер і обвести контур нашої писанки. Ось так по лінії будемо проводити контур нашої писанки. Ось, дітки, подивіться, яка гарна писанка в мене вийшла. Чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!